І я. Сьогодні я хочу поговорити про. Дайте я відсунуся. Про страйки в Твічі, які були декілька днів тому. Чи тому? Неважливо. А, про С Т Б, про Твічі, про, про Twitch стрімерів, про їхні страйки, масові страйки, причому. А, в цілому, що було? Був фінал Холостяка. Е, багато хто з, зі стрімерів транслював е, Холостяка, і не тільки Холостяка, а у себе на каналі на Твічі. І в один момент людям масово почали прилітати страйки за порушення авторських прав, чого раніше не було. І це якби викликає обурення. Типу, like, what the fuck? Нормально сиділи, записували, причому Холостяк вже дуже давно, як, як мінімум того Холостяка я бачив дуже багато разів у нас на Твічі, і все було окей. Тут в один момент, like, давайте ми будемо зносити людям канали. Багато хто отримав е, багато страйків, там по два страйки, можливо, хтось три, не знаю, але два точно я чув, що давали. І наче Філіпу Трембі теж давали два страйки. А якщо що, три страйки — це, ну, бан Twitch каналу без е, можливості апеляції. Тобто ти не зможеш показуватися у інших на Twitch стрімах, а на Twitch етерах стрімах, а, і не зможеш створити сам новий Twitch аккаунт, щоб знову почати стрімити. Тому так, це було б не дуже класно. Наче як вже все уляглося, але тим не менш. Сама ситуація, вона дивна, тому що протягом довгого часу, як на мене, це все спокійно транслювалося, люди спокійно записували, робили нарізки, угорали з того, яка тупа ця передача, не тільки Холостяк, наскільки він тупий. Мені здається, люди, які там... Як так сказати? Люди, які вирішили почати давати страйки, вони, мабуть, не розуміють, що всім похрін на їхнє телешоу, і всі з нього більше рофлять, а не дивляться його всерйоз. Mm, тому що це просто шмат лайна, а не передачі. По типу супермами, холостяків, це... Ну, це, це просто кал, реально. Реально сильний кал, який просто смішно дивитися. Це як стосується кожного. Реально, просто пос- можна посміятися і забити хер. Ніби нічого не було. Але вони думають, що, блін, якщо на Твічі дивляться, значить ми дуже популярні, і ми будемо давати авторські права на всі стріми, на, до речі, на ВОЦи теж давали авторські права, на те, що вже було записано. І, як на мене, це дуже тупа система. Чому так працює, якщо у тебе існують відоси, то на них теж можуть накинути страйк, на вже існуючі. Я маю на увазі, накиньте один страйк на всі відоси, що були зроблені, е, видаліть всі ці відоси, де було це телешоу, і потім, коли буде новий відос після першого страйку, давайте другий страйк. А не так, що воно просто лежало-лежало, купа відосів, е, нічого не, не, не отримувалося, ніяких страйків не отримувалося, і потім в один момент тобі прилітає просто умовних три страйки, і ти, і ти сидиш, і що тобі робити? Це неадекватна позиція, і, ну, коротше, так, так речі не робляться. Все, що я можу сказати. Абсолютний абсурд. Але це все, про що я хотів поговорити, чесно кажучи, абсолютно, якби... Це просто тупа ситуація, і я хотів би, щоб телеканал С Т Б переглянув свою позицію ем, критичного мишлення, мислення, не знаю, коротше, головою подумайте, ну не будьте дурниками. А, на цьому все. Great yapping is come to an end. Дякую.